Прибувши у своє місто, подібне місту великого Індри, Яяті увійшов у жіночу половину палацу і помістив туди Деваяні. Потім, за згодою Деваяні, він збудував будинок поблизу гаю Ашоки й оселив там дочку Врішапарвана і, наділивши вельмишановну Шарміштху, дочку Асурів, яку оточувала тисячі рабинь вбранням, стравами й напоями, той цар, син Нахуші, насолоджувався разом з Деваяні довгі роки, подібно божеству відчуваючи велику радість. І коли настав час сприятливий для зачаття, Деваяні, краща з жінок, уперше зачала й народила хлопчика. Коли ж пройшла тисяча років, Шарміштха, дочка Врішапарвана, яка увійшла у розквіт, побачила, що час її настав, і вона почала міркувати. Час мій вже настав, а мною ще не обраний чоловік. Що ж таке сталося? Що ж робити? І яким чином можна здійснити бажання? Деваяні вже стала матір'ю, і я ж дарма розквітла. Але як нею обраний був собі муж, точно так само і я оберу його. Цар повинен подарувати мені сина. Чи не прийде тепер він справедливий до мене на таємне побачення? Таке рішення прийняте мною. А в цей час цар вийшов з будинку і випадково в Ашоковому гаю зустрів Шарміштху. Він зупинився. Побачивши його одного у безлюдному місці, Шарміштха, мило посміхаючись, пішла до нього назустріч і, склавши шанобливо руки, сказала так цареві. Хто, о сину Нахуші, сміє торкнутися жінки в будинки Соми, Індри або Вішну, Ями або Варуни, або твоєму? Ти завжди знав мене, о царю, що я відрізняюся красою, високим походженням і доброю вдачею. І я прошу тебе, о царю, і благаю, даруй мені сина. Яяті мовив: я знаю тебе як бездоганну дочку дайтів, обдаровану гарною поведінкою. І я не бачу в твоїй красі навіть ні цятки, що заслуговує осудження. Ушанас, син Каві, сказав мені, коли я одружився на Деваяні, цю дочку Врішапарвана ти не повинен кликати на ложе. Шарміштха сказала: говорять, о царю, що п'ять обманів пробачені. Обман стосовно до жінок, під час весілля, при небезпеці для життя, при втраті всього багатства. Так само необразливо й слово, сказане жартома. Але кого спитають при показаннях, а він говорить інакше, того називають брехуном, о володарю людей. І коли робиться єдина справа, неправда завжди шкодить тому, хто говорить неправду.
Яяті сказав: цар повинен бути прикладом для всіх. Він може загинути, якщо буде говорити неправду. Я не можу вчинити неправильно, навіть потрапивши у великі труднощі. Шарміштха мовила: кажуть, що наступні два твердження однакові. Чоловік подруги – це також власний чоловік, і шлюб її також є власний шлюб. Тому ти, вибраний моєю подругою, є також і мій муж. Яяті сказав: прохачам маю дати, така обітниця прийнята мною. Ти просиш мене. Скажи ж про своє бажання, що я повинен зробити для тебе. Шарміштха сказала: врятуй мене від гріха, о царю, охорони мою чесноту. Маючи від тебе потомство, я дотримувалася б у світі найвищого закону. Тільки троє є незаможними – дружина, раб і син. Те багатство, яке вони мають, належить тому, кому вони самі належать. Я, рабиня Деваяні, дочка ж Бхаргави, підвладна тобі. Тому вона і я підвладні тобі. Візьми ж мене. Вайшампаяна сказав, і коли так було сказано, то й цар втямив, що це правда, вшанував Шарміштху й виконав закон. Зійшовшись із Шарміштхою, він досхочу насолодився нею, і потім, вшанувавши один одного, вони розійшлися своїми дорогами. Після цього Шарміштха з гарними бровами і милою посмішкою уперше зачала від того найкращого царя. І потім, коли настав час, вона лотосоока народила хлопчика з лотосоподібними очима, рівного величчю божественному нащадкові.